Коли я собі займаюся оцим земельним порядком, коли я зв'язуюся з НАБУ, прошу надати їх свої пропозиції, бо вони як правоохоронці це бачать, ну, з точки зору, а, що відбувається, да, і може щось порадять. Коли я бігаю по всіх і кажу, давайте удосконалимо те, що ми подали для того, щоб припинити ці земельні схеми, а в Київраді виявляються, представники такого органу, як Державне бюро розслідувань, починають копати по мені і іншим депутатам різну інформацію. Зокрема, мова йде про наші переміщення і в тому числі виїзди за кордон. Але ми бачимо, що зараз відбувається, коли правоохоронні органи повністю підконтрольні, вибачте, Офісу президента, коли у нас, ну я не, не впевнена, що у нас люди е, захищені, всі, хто нас слухає, от, е, наприклад, ну, по, свої, по своєму прикладу, да, можу сказати, що коли слі, старший слідчий в особливо важливих справах, такий собі, я не знаю, хочу познайомитися з цією людиною, Сергій Мосійчук.
Захищені? <laughs> Ти ж
Шановні панове, якщо ви чуєте, будь ласка, передайте панові Сергієві, що я дуже хочу з ним зв'язатися.
Слушай, а всі Мосійчуки такі? От в мене питання, от яку Мосійчука не згадаєш, то Наталка Мосійчук, то цей от втікач, почекай, втікач, отой в Австрії втікач Мосійчук, тепер цей Мосійчук.
А, так от, особливо важливі справи, а цікавиться, так. Ну, я, я не знаю, я не думаю, що вони, я, чесно кажучи, я не досліджувала це питання, але якщо у мене буде нагода зустрітися з паном Сергієм, я обов'язково задам це питання.
А це не родич, ні?
Скажу, журналіста цікавиться. Так от, а, він збирає інформацію по моїм переміщенням за кордон навіть за часів, коли я не була депутаткою Київради.
Так.
От я собі, я була, я, я не можу коментувати по всім, бо я трошки пізніше ще долучилася.
А це по всім так?
Я стала депутаткою, прийняла присягу тридцять першого серпня двадцять третього року, однак його цікавить, і що ж я робила, бо стоп корупції написала, що я там десь була в Хорватії, там е, виїжджала в Польщу і так далі.
Угу. А в чому проблема, що ти виїжджала?
А,
Типу, ну і що? Ну.
нічого. І тепер а ці прекрасні правоохоронці, от нема чим займатися, нема ким займатися.
Угу.
У нас немає, напевно, кримінальних правопорушень. На секундочку я хочу сказати, що е, депутати місцевих рад – це взагалі не ті, ким має займатися Д Б Р по закону. Тому що це не я не є службовою особою, я не є посадовою особою.
Так а яка підстава взагалі тоді порушення саме цим, е, я їх не буду правоохоронним називати органом?
Я... Ви про правову підставу чи про фактичну?
Ну, вообще, да, как би.
Тому що фактична
Ну, дивись, от є Є Р Д Р, вони, вони, вони ж внесли в Є Р Д Р кримінальне правопорушення, якесь кримінальне це.
звернення громадської організації.
Так вони ж не, не є суб'єктом, як я поняв, вони ж не є суб'єктом.
Організація написала, вони вирішили перевірити.
Не, так почекай, стоп. Ще раз, по закону Д Б Р не має працювати по місцевому самоврядуванню.
Немає.
Так як вони тоді взагалі що то вносять в Є Р Д Р?
Я намагаюся це з'ясувати зараз. Я буду писати звернення.
А почекай, ти кажеш, що є судове, мало того, зараз ми поговоримо про те, що є якесь уже судове рішення про те, щоб у тебе провести обшук. Це ж...
Я не знаю, я не знаю, що до мене. Я знаю, що депутати в Київраді, вони обговорюють, що той перелік, е, власне, який був поданий цією громадською організацією, по ньому начебто винесена ухвала е, слідчого судді е, на проведення обшуків.
Так а на підставі чого? Це ж, це ж свідомо незаконне судове рішення.
Ну, вони хочуть... І просто, якщо людям цікавий був би мій наказ про відрядження, можна мене спитати.
Ні, ні, я навіть не про це.
Так ні, так а я ж можу, мене, мене ж ніхто не питає. Я абсолютно не приховую, мені нема чого приховувати щодо моїх виїздів. Однак я проти втручання в моє особисте життя. Я проти переслідувань, а я проти того, щоб слідчі Державного бюро розслідувань вчиняли кримінальні правопорушення. І тому я обов'язково буду збирати цю доказову базу з одної сторони, а з іншої сторони я буду просити Київраду оприлюднити списки всіх депутатів, які виїжджали в усі країни, бо у них у Київради є інформація, хто куди їздив. І нехай ця інформація буде публічна. В чому проблема? Не брати п'ятнадцять депутатів, а взяти, у нас є сто двадцять депутатів, будь ласка.
Да прекрасно.
В чому проблема? Це не закрита інформація. Я даю свою згоду на оприлюднення, у мене немає з цим ніяких проблем. Зробіть так, будь ласка, по всім. І давайте тоді правоохоронні органи запитаємо, чи ви будете займатися всіма, чи ви будете розслідувати всі переміщення всіх? І мені цікаво, чи так само вони будуть розпитувати і, і займатися всіма жінками-українками, які під час на початку повномасштабного вторгнення виїжджали за кордон разом зі своїми дітьми, не маючи повноважень ні службових, ні не займаючи посад, не будучи депутатами. У мене є така ситуація, по мені збирають цю інформацію.
Мені просто цікаво, вообще, на підставі чого Д Б Р
Для чого? Питання.